Ні, ну братва, сьогодні погода просто шик. Дивіться, я їду з відкритим віконечком, тепленько на дворику, а?
Що ти, сонечко світить, таке так, ну, то бабине літо не дурно літало, то ще буде погода.
Аж настрій сі підносить. Так, ти зараз закриваєш очі, бо ти їдеш через Львів, там купа дівок. Ти маєш одну, Юлю.
Я ще ні на кого не вірю. Я отако дивлюсь, ну, переді мною сіра маса, все. Для мене нікого нема, Назаре.
Та?
Розумієш, я ще повідік над тим гербарієм ще втішила. Боже, та я по хаті почав скакати. Ти знаєш, що мені дуже приємно, коли я людині щось дарую або щось даю, коли в неї емоції. Я дуже то поважаю, я дуже то ціную, розумієш? І після такого хочеться ще щось подарити.
Та.
Ще і ще і ще.
Вона тебе тяне, тяне до себе.
Я ще трохи страчу, ну нічого, то того вартує, Назар. Мене і не шкода, як ти ще каже.
Але ти в курсі, що ти першій дівці подарував гербарій? Ні одній, ти ще ні одній не дарував.
Кавалерка, отако можу руку на серце поставити, що я ще в житті ні одній бабі такі гербарі не дарив.
З тими пробками нарешті під'їжджаємо зараз до Олега. Подивимося, які там є емочки.
Ну, так, о, кавалерка, як я вижу, біля мене якась машина їде і що?
Трошки всі підзарядиш, Лілько.
В мене вже джипа немає, я вже хочу щось спортивне, щоб воно тулило, але потім їх немає, ще попускаю назад. І що гарно, але зараз,
А хотів би якусь емку таку, да? Заряджену таку.
чесно, не буду бреху.
500 плюс кабил.
Я би хотів, я би мав гроші, я би джипа лишив, го би си купив на вихідний день машину. Бо джип то файний, то куди їдеш, ну але все одно мене знаєш, що в мене є там, мене хтось зацепив, що я дичий. А я не годин не маю нічим тепер догнати. Поки даєш газ пол з місця, воно ще 2 секунди думає, чи то треба їхати, чи то стояти, розумієш? Я не знаю, що то робити. Але дай Бог, ще колись зароблю, ще си куплю якусь заряджену таку машину, щоб ще натягувати на тій машині.
О, 100%. А Opel на Stage 2?
Я би теж. На stage 3 можна ставити, я бачу.
Там в карбі.
Пробки страшні. Ну 2 метри проїхав, знов став.
Ну, але чекайте, що я торможу? Чекай, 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 то ж агронома полоса, я щось стою в пробках.
Агронома полоса?
А я щось забув, я чесно, я завжди так їжджу. Буду стояти з пустими людьми, то ж спеціальна рота полоса для компанії, для цього всього. Дай Боже, дай Боже, мені блимає аварійкою.
Агрономів, та?
Які Бентлі.
Які Бентлі, та?
Ні, о, дивись, гоп, повороті включив.
Оп, а ззаді.
Здик. Я скажу, ти що, кажу, ти за ким ще женеш, ти що, агронома не видів, чи що, кажу?
Молодіж, під'їжджаємо вже до Олега. Дивіться, які тут тачки серйозні стоять.
Бешки, Ауді, XM, X5.
Висі, та тут одні заряди стоять.
О, чекай, сидіти тим своїм тріпаком запаркує, бо мені щось стидно, десь три там лишати.
Що це тріпаком, діда?
То нормальна тачка в тебе, ти що
Мені ж так...
Во-во.
гониш?
Я би то зараз на троса любого з любим би став на трос.
Давай зараз не крути, тільки ти прошу.
Спокійно, брат.
Та мені взагалі, слухай, ти ж ти мене сі стидаєш, може? Я можу посидіти в машині.
Я ні. Я ні, ходи.
Ну от і що, я чекай, кошельок беру, що тут.
Ми маємо завжди заходити як до себе сюди.
Та? Ну йдемо до Олега.
Ще там бешка.
Одна бешка, то Олега бешка.
X4M Competition.
Competition. Ну йдемо покажу, що зблизька є.
Competition.
Лілько, йде самі правильні таблички, скажи мені.
У мене на Лексусі.
На Лексусі.
BMW Clean View.
Йдемо далі, йдемо далі. На бешці.
На бешці.
Видите? Оп.
О, іде ще на одну бешку.
Що, дивіться, що до нормальних пацанів пацанячі, мають бути такі рамочки, ні якісь.
Ну, всіх пацанів має бути рамочки.
Да, я на Лексі їжу все одно. Я в душі беховщик.
Дивіться, молодь.
Рано як четверта М-ка, Competition.
Поняли?
Компетішн, що як маю там, вона...
Вона пакує так самоліт.
Кавалерка повний при, там вона тулить, то дав капчу, вона двічі дотулила, вона вже там.
Ми йдемо подивимося, які тут тачки стоять.
Ну йдемо глянемо, перевіримо, яка тут.
Молодіж, ви подивіться, яка тут стоїть М5. Лілько, тобі би таку бричку, ні?
Та що, чоловіче, я б на заправці жив, певно. Але то все їм всі світи, твою мать.
Що сі робить? Наш Олег серйозний майстер.
Ну, майстер двічі, не запатькає ні цікаву п'єсу в комп'ютері тих, тих, тих і що.
Ну чекай.
Але зачем мені якийсь колір в Лексуса? Щоб ще світило теж таке, як в клубі. Там які, може, діодні ленти навішим, та й буде світило. А що?
Чекай, ще зими нема, будеш купляв ленти на ялинку, ти будеш вішав.
Що за BMW?
X5, X5.
X5 двічі, які то салони.
Дивіться, кавалерочка. Тут просто, ти що, яд.
Та що ти за тут?
Попадаємо в рай, молодіж, подивіться, одні BMW.
Одного Рено, хлопці.
<laughs> Ні одного Рено. Все бешки, серйозні бешки. Ото заряд серйозний, да?
Та що ти?
Дивись.
Я ще не можу таке дивитися зараз. Що? Я ж ще на свого Лекса ділю, як на Жигулі. Я того газану ту звучок, я зараз сіду. Ну, дідо.
Та дідо, не?
Де мої були 18 з теперішнім доходом? Якщо, то я коли ми 18, ще такі машини було.
Ще таки не робляли, не?
Та що ти, чоловіче, дивись. Одна ліпша другої, я тобі говорю.
О, тут щось це там шиє вже, зашиває молодіж. Всякі світла, всякі приколи. Що?
Старий, то може в оренду можна брати машину?
Ні, не можна.
Ну, якусь би 500 бакет би дав, бо на 2 дні. Ромко, в оренду даєш ікса чи ні?
Тренду, все до
Та й ти всі уявляєш, я би тако приїхав на сотку агрономів на такі тачки.
Молодіж, дивіться, ну дура серйозна. X5M Competition.
Компетішн. Ото дура, ні, кавалерка, то не прості, о, подивіться, простий Ікс.
То простий X, а то заряджений X.
Просто.
Кавалерочка, якщо щось, можливо хтось хоче, можливо хтось має бабоси, він все продає. 120 кавалків і він ваш. 120 кавалків і він ваш.
Вони не пожалієте.
Подивіться, яка то дура.
Дивись.
Що, подивіться, просто подивіться, кавалерка, на ту задницю красиву, яка вона.
Що тільки того вартує, ні?
Тільки того емблемка вартує купа грошей.
Ви не пожалієте, то такі ракеті ще.
Вів і поїхав.
Лілько, ти си подиви, який стіл майстрів
Мотор? Я би то Назара тако сидів, то тут диван ліпший, чим мене в хаті.
Відпочиваємо, відпочиваємо.
відпочивають.
Треба робити, треба трохи відпочивати, чекай.
Ну, бачиш, вони завжди так роблять, щоб не наробити, блін.
О, я так кажу, завжди треба робити, щоб ще не наробити.
Які дісочки, да, від ікса?
А ти звідки знаєш, що від ікса?
Бо я знаю. А ти з лохусами маєш справу.
Ти ж з лохусом. Ти що, щось маєш проти? Ні, ну слухай. Добре, Ромко, дай йому якусь машину, хай на БМВ їде до хати. Чого він буде Лексуса сюди, правда?
Та що знайдемо якусь підмінну.
Ну найди йому.
Там трафік стоїть.
Ну нічого, Будеш на Минорегані їхати.
Лільку, все. Лохуса треба сплавляти, купувати БМВ.
Старий, ну не юджі. Я зараз куплю, ну ти знаєш, що гаплик, мене не забереш 402 метри.
<laughs> Не заберу?
Я буду там любого кликав сюди, на ковер.
Ну та.
Так що такі то справи, блядь.
Ну, міска теж серйозно.
Мічка? Та мічка та й
Ну.
Міська, во.
спору нема.